Одеса, море, 13-та станція Великого фонтану. Прийшла на море полюбуватися знов чайками, морем, красою Чорного моря, Одесою. Он летить прямо на нас. Гляньте, яка краса. Море сьогодні ось таке, хвилі із білою шумою, шум з біленькою, а чайки ось так отут біля нас ходять, стоять, і ми полюбуємося трошечки. Отак покажу бережок, покажу. Тут вихід на берег, дуже багато сходинок. Колись читала, але вже забула, чи 92, чи 102. Ой, то щось мало сказала, мабуть, 140 чи що. Ось так десь. Ну, зараз, може, буду йти так. Он, гарно, як гарно, гляньте, прямо біля нас літають. Краса. Полюбуємося, полюбуємося цією красою такою Чорного моря. Чайки плавають, мало плавають, але біля нас літають. О. Прямо летять біля мене, вони якісь вже ручні, не бояться навіть. Оце таке чудо, чудо і краса, краса, краса. Як добре, що є у мене така нагода побувати на Чорному морі і разом з тим поділитися з вами цією красою. А то все літньої пори, а в грудні море теж дуже гарне і цікаво тут побувати. О, голуби прямо під ногами. Не взяла нічого, щоб їх погодувати. На другий раз, як буду йти, візьму якогось зернятка. Чайки, бачите, як красиво вони на березі обступили. О, тут ціла зграва їх. Сьогодні моржа нема. Прошлий раз бачила, як купається.
Пишіть, якщо вам цікаво мої відео з Одеси Чорного моря. Підійду ще ближченько трошки, щоб показати цю піну. Морську красу. Туди далі 14, 15, 16 в ту сторону станції Великого фонтану. Туди 12 станція Великого фонтану. О, до самих майже ніг прийшла хвилька. Дуже-дуже мені подобається Одеса, подобається море. І люди тут привітні. Сьогодні йду, здоровається до мене якийсь зовсім вже чужий мужчина. А я кажу: "А що?" А він каже: "Просто так". Поки йшла до моря, сміялася, думаю: "Боже, яка Одеса привітна". Ну все, буду закінчувати своє невеличке відео. До зустрічі!